Мене запитують, які докази потрібно додавати до свого кейса в вашу справу в USCIS. Доказами можуть виступати, наприклад, ваш афідевіт англійською мовою про те, де ви проживали, що пережили, за яких обставин виїжджали, що відбувається у вашому місті зараз, чому вам важливо бути в США, лікування, житло, підтримка близьких, робота, навчання, чому ви не можете жити в іншій країні, немає статусу, знайомих, мови, грошей на переїзд тощо, що у вас немає можливості отримати інший статус. Афідевіт – це ваша заява, підписана під страхом покарання за неправдиві свідчення. Щоб підготувати афідевіт, вам потрібно набрати заяву в Word, закінчити словами <clears throat> «Я заявляю під страхом покарання за неправдиві свідчення, що вище зазначене є правдивим і правильним». Роздрукувати, датувати, підписати від руки своїм ім'ям, відсканувати і завантажити в кейс. Це можуть бути статті, що відбуваються в вашому місті та в нашій країні зараз, на даний час. Статті повинні бути додані у форматі PDF. Документи про те, що ви проживали в Україні до війни, прописка, документи про власність, оренду, роботу тощо, медичні довідки. Документи про вашу зруйновану, втрачену в результаті війни власність, документи про лікування в США, діагноз, інформація про членів сім'ї, яких ви підтримуєте в США або з США, або які підтримують вас, і документи про спорідненість із ними. Кожний документ потрібно прокоментувати у вашому афідевіті, щоб було зрозуміло, що і до чого відноситься.